Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Рівненщину та Волинь. Перше ми дивимося Рівненщину, а потім Волинь. Дивіться, карта сила нам говорить, що кордони на Рівненщині, вони на дуже хорошому замку. Але е, карта Колісниця і рицар мечей нам говорить, що якісь будуть провокації. І другий момент, що мені не дуже подобається, це десятка жезлів. Ну, десятка мечів, прошу вибачення. Десятка мечів. І, ну, такі ситуації не дуже хороші. І тут не тільки з провокаціями на кордоні будуть. Трійка кубків, п'ятірка посохів. Дивіться, не тільки з провокаціями на кордоні. Щось вони там підходять до кордонів, ну, такі якісь дуже нехороші. Ми їх зупиняємо. Зупиняємо рух, бачите? Зупиняємо рух. Підійшли, люлей схватили і отгребли назад. Єдине, що, ну і ми в цьому випадку переможці. І в нас навіть ресурси є. Тут збільшення ресурсів з шестірки до семірки йде. А, там, там вкладені ресурси і грошові, і і е, людські, тобто там все більш-менш нормально. Єдине мені, що не подобається, чи будуть прильоти, ми зараз подивимося. Прильоти там повинні зупиняти, але все рівно будуть... Да, дивіться, от по прильоти запитала, чітко мені карти показують, башта. Все. І трійка, трійка мечів – це однозначно, що ми щось зупиняємо, якісь прильоти, але те, що прилетить, це однозначно. По Рівненщині я можу вам сказати, що прилетить. Чітко. Так, дивимося далі. Волинь. Що для Волині? Волинь.
Те ж саме ми, ми переможці там. Кажуть, що якихось ресурсів не достава, не доставало раніше, не вистачало, так? Але картка четвірка показує, що це ресурси не в плані військової якихось моментів, да? А в плані, можливо, щось там з електроенергією. Оце мені. Да. Там електроенергія. Тобто зараз це нестача не ресурсів, які там потрібні нам в військовому плані, а от саме ресурсів для ем, життєздатності людей. Знову колесо фортуни, посохів, правосуддя. Ем, ну, дивіться, на Волині якась така ситуація буде дуже войовнича. Дуже мені. Дивіться, там е, буде щось, і якісь ресурси привезуться, довезуться, поставляться, що будуть охороняти прям не то, що кордон, а просто там вся область буде такому, знаєте. Я думаю, що там дуже хороша карта взагалі на Волинь випадає. Провокації, давайте подивимось провокації на кордоні. Правосуддя. Правосуддя, хто когось візьмуть, це повинен бути, як, повинна бути якась жінка, яка там позиції здавала, її там під білі рученьки заберуть. Далі, сонце показує те, що десь буде збиватися, от саме ми зіб'ємо те, що вони, зірка. Вони, знаєте, як, о, дивіться, підійшли до кордонів, зірка – це наша, знаєте, яка там така перемога, ми там тримаємо все. Підійшли, підійшли, отгребли, подивилися, що кордон на цьому. Я так розумію, що зараз вони там пропонують, можливо, якось там нашим якісь там блага, щоб здавали позиції, але я думаю, що там таких, на щастя, не залишилось. Тому там нічого їм не світить. Ну, по Волині якось краща ситуація, ніж по Рівненщині, отак скажу. Краще. Ну, будемо бачити. Але по, е, по Волині гірша ситуація з світлом, тобто за забезпеченням такої життєдіяльності людей. Тому всім вам тихого тижня. Дякую за вподобаєчки, дякую за репости, дякую за підписочки. Всім вам хорошого тижня і до побачення!